Тема гарна і свята. А чи ж інакше може бути, щоб церква жила без Христа? Але була така церква, який жив гріх, убогість, зло, Лаодикійська церква мертва. Христа в цій церкві не було. Була ця церква не гаряча і не холодна, пів на пів. Ніхто в цій радості не бачив, ніхто за Богом не тужив. Літепна їй ім'я, напевно, до неї так сказав Ісус: покайся і щодня будь ревна, бо виплюну тебе із уст. Вона, щоправда, збагатіла, їй, як Америці, жилось. Ця церква дбала лиш про тіло, навіщо дбати ще про щось? Але Христос, Спаситель любий, листа із неба написав, щоб церкву цю спасти від згуби. Пиши, Івану він сказав. І ось той лист такий крилатий Христос писав і їм, і нам. Ти кажеш, я такий багатий, всім володію, куди там? Але не знаєш ти, нужденний, що ти і убогий, і нагий, що ти по суті не спасенний, хоч маєш вуха, ти глухий. У мене золота купити, і огні очищене спіши, щоб бідну душу збагатити, багатства світу залиши. У білий одяг мій урочий вдягни, прикриєш наготу, і очну мазь прийми на очі, щоб лікувати сліпоту. Ось я стою у вас під дверима і стукаю у кожну мить. Прошу, пустіть пилигрима, і я увійду, щоб з вами жить. Коли хто голос мій почує, відкриє ласкаво свій дім. Війду в оселю ту святую, вечерять буду разом з ним. Хто переможе в цій недолі, той увійде в небесний дім, зі мною сяде на престолі, так як я з Отцем своїм. Хай кожне серце щиро тужить за скорим приходом Христа. Нехай ніхто з нас не заслужить лаодикійського листа.
Амінь.